Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun, відносна новинка. Модель називається TS428. Це, скажімо так, із модного матеріалу, ну, модний, ну, по крайней мере, тільки недавно почали деякі випускати, ну, майже всі фірми. Акрил. Вроді такий матеріал всім відомий, але на ножах він тільки почав використовуватися. Так, рукоять. Ну, почнемо по порядку. Рукоять, як бачите, акрил прозорий, слегка матовий, але прозорий. І тому все дуже гарно видно. Рукоять у нас з титана. От такі рами і по периметру, а по центру повністю закрита плашка з акрила. Ось бачите, як. Так, слегка легкий овальчик, трошки 3D обробка є. Не знаю, це фрезерування чи зігнуло, ну, скоріше всього, все-таки фрезерування. Бекспейсер титановий, де-то на четвертину, протилежна сторона повністю ідентична, ну, подібна. Кліпса титанова фрезерована, достатньо глибока, як бачите, такої середньої жорсткості, все ідеально. Клин строго по центру, ось вам керамічні підшипники. Відкривається заплавник, це фліпер. Відкриття ідеальне, закриття теж все дуже добре. Замок у нас блокування liner lock стальний. Тут, якщо придивитися, видно, що лайнер просто прикручений до титанової плашки. І liner lock, замок. Всі облегшення видно і снаружи, і зсередини. Так, лезо. Ось такий достатньо великий, до речі, ніж. Лезо у нас сталь N690, Stonewash покриття, дуже високі спуски. В хваті, до речі, в хваті він, да, зручний в хваті. І оцей акрил, він такий цепкий, я б сказав. Тут насічки у нас є. Чойл, вполне робочий, такий великий. Я не знаю, для чого вони його роблять такий великий. Ну, люблять вони це. Любий хват, все дуже зручно. Так, по обуху, до речі, вага ножа. А ну, почекайте, баланс спочатку перевіримо. Баланс практично ідеальний. Вага ножа 134 грама. По обуху у нас 3,7, зведення взагалі різуче таке 0,35-0,4. Товщина рукояті 14,8 мм. Габарити.
Загальна довжина 223 мм і довжина леза більше 10 см, 101-102 мм. Такий це із великих тусанів. Якість, як завжди, ідеально рекомендую. Це версія така велика, але більш EDC-шна. Вони випускали модель, одна із великих, так, для порівняння покажу, 394, але вона явно більша. Так, спробуємо на початок рукоятик поставити. Як бачите, лезо більше і рукоять більше. Це явно велика для любителів дуже великих ножів, особливо розкладних. Це якраз велика, але я б сказав би в міру. Ну, до речі, тут ще що саме цікаве. Лезо явно більше, можете подивитися, бачите, десь на пів сантиметра 7 мм. Я не заміряв точно. А якщо міряти РК, ріжучу кромку, то трошки менше. Ну, різниця десь в 3-5 мм. Ну, по параметрам даже, мені здається, цей трошки виграє. Хоча по габаритам виграє 394. Цей важчий, естественно. Цей легший. Ну, вибирати любителям ножів, самі вибирайте, який вам більше подобається. Так, ніж, як завжди, ідеальний преміум сегмент, преміум матеріали і виконання в ідеалі. Рекомендую.